Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання: НАТО готується розпочати свої ядерні випробування. Ядерні випробування, навчання. І так, давайте подивимося. Хочу вам подякувати за вашу увагу, за вашу підтримку, підтримку українськомовного контенту, звичайно, за подобайки, за підписки, за розповсюдження. І так, будемо дивитися. НАТО готується розпочати свої ядерні випробування. Що скажуть нам Таро? І так, тут уже, зараз я подивлюсь, що це за карта. Закохані. Щоб ви знали, там закохані, а вони, як зазвичай, голяка. От бачите, домовленості. Тут є якісь домовленості, якісь темні, якісь непрозорі і дуже, до речі, неприємні домовленості. Тобто підступні можуть бути. Зараз подивимося. Знову показують нам. По-перше, ідуть три старші аркани. Іде закохані, місяць і жриця. Це говорить про те, і ось у нас Україна. Тобто є якісь домовленості у НАТО. Так? Тут ми не говоримо про США, тут є про якесь НАТО. Тобто НАТО готується. Я би так сказала, що не те, що тут щось іде проти України. Проти України хтось зговор. Тут ніби, ви знаєте, тут іде зговор. Зговор проти України. НАТО не може йти проти України. Це вже логічно кожен подумає. Так? Це можливо Росія, зговір, так? Змова Росії, Китаю, Ірану, там ще якихось країн, які, Білорусь нехай буде. Ось, змова країн, які проти України. Ось це причина, чому НАТО готується розпочати свої ядерні випробування. Ага, да. І ось карта ще й показує, що готуються. І так, що покажуть карти нам ще? Тут вони показали поки що причину. Вони, знаєте що? Навіщо вони це роблять? Бо вони не хочуть кінця світу. Не хочуть кінця світу, бо є тупоголові, які, будемо так говорити, давайте я на всякий випадок цю карту переверну, які, тобто, не хочуть Україну принести в жертву. Не хочуть. Не хочуть кінця України, не хочуть роздроблення України, можна і так сказати. Да.
Їм навіть не подобається перемир'я, щоб ви розуміли. Вони не хочуть навіть перемир'я. НАТО – це військова, нехай буде організація, розумієте? І от вони переживають. От бачите, тут ще страх за Україну, що їй кінець, її роздроблять, її в жертву принесуть або покладуть ще на паузу. Тут конкретно все карти показали. Ось вам тому НАТО готується до випробувань, до ядерки. Ну, Росія не так рідко, навпаки, дуже часто наголошувала, що у них є своя ядерка і вони збираються втрутитися. Ну, ось тому і НАТО готується розпочати свої випробування. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!